Доброго дня, мої любі! Сьогодні ми з вами проведемо онлайн-гадання, ворожіння по картам Таро. І сьогодні ми з вами розглянемо таку тему, як ваше бажання. Тобто, якщо у вас є яке бажання, то загадуйте його. Термін виконання вашого бажання – це лютий місяць. Тобто, чи збудеться ваше бажання в лютому. Хочу нагадати про те, щоб ваші бажання були більш реалістичні, такі, які б дійсно могли б здійснитися. Перед вами три магічні цифри. Перша, друга і третя. Перед тим, як загадати бажання, виберіть любу цифру, та, що вам ближче до серця, та, на яку ви щойно глянули і вам приглянулася. І на неї загадайте бажання. Ну, а я, в свою чергу, звісно ж, вам по картам допоможу дізнатися, чи збудеться ваше бажання, чи не збудеться, і якого типу більше збудеться ваше бажання. І так, можете поставити на паузу, можете зачекати трішки, і ми з вами зараз розпочинаємо. І так, той, хто загадав число 1, одиницю, тобто число 1. Ваше бажання здійсниться. В лютому місяці ваше бажання здійсниться. Причому це бажання буде більш, от ті, хто загадав більш на відносини, на кохання, тому ваше бажання збудеться обов'язково в лютому. Але вам трішки прийдеться попрацювати над цим бажанням. Тобто не так, що ви загадали і все, і воно у вас збудеться. Ні. Треба трішки попрацювати, пошукати, можливо, якийсь новий підхід, новий такий, ну, по-новому на це подивитися, щоб збулося, щоб швидше збулося. Можливо, по-другому вирішити деякі питання стосовно відносин, але те, що ви загадали, воно обов'язково здійсниться. Обов'язково. Але з вашими, як то кажуть, зусиллями, з вашим зусиллям. Тобто вам прийдеться прикласти ще до цього трішечки-трішечки руку для того, щоб воно збулося. Тепер той, хто загадав цифру 2. Ваше бажання також збудеться. Також збудеться. Особливо, якщо це бажання було спрямовано на фінанси, на заробіток, на прибуток якийсь, то ваше бажання, да, перед вами у лютому двері будуть відчинені. І фінанси до вас також поступлять. Тобто, якщо ви щось загадували в цьому роді, там, наприклад, там, чи нова робота, чи новий прибуток, чи новий заробіток, наприклад, то воно обов'язково здійсниться. Обов'язково в лютому місяці ви відчуєте. Причому ви будете сама, ну як, ви будете на вершині, ви сама до цього дійдете, ви самостійно все вирішите. Ви самостійно все вирішите. Але ваше бажання здійсниться. У лютому місяці здійсниться. І цифра 3. Той, хто загадав цифру 3, хочу сказати, що ваше бажання поки що під щільним пристрасним таким поглядом. Тобто ваше бажання ще розбирається, воно ще не до кінця проработано, да, спрацьовано. <clears throat> Тому ваше бажання поки що під пильним поглядом. Можливо, воно збудеться, але трішки пізніше. Тобто це не буде лютий. Може, це буде на весну. Але поки що за вами наблюдають, поки що за вами дивляться. Ну і ви поки що до половини готові до того, щоб ваше бажання дійсно здійснилося. Тому я можу сказати, що поки що над вашим бажанням треба ще трішечки і трішечки попрацювати, тому що воно ще не готове, щоб в лютому дійсно воно здійснилося. Тому ще раз хочу повторити, перша цифра – так, ваше бажання збудеться, але треба попрацювати. Друга цифра, цифра номер 2, ваше бажання обов'язково здійсниться, особливо якщо це стосується фінансів, але і всього остального. Але якщо ви забажали ще й на фінанси, то воно дійсно здійсниться. І цифра 3, ваше бажання ще під таким пильним розглядом. Ще під розглядом. Тобто в лютому ваше бажання ще не готове випуститися. Тому трішки ще над ним треба попрацювати, обробити, може по-другому якось вирішити це питання. Але в лютому воно ще не готове, щоб воно здійснилося. Ну що ж, якщо вам сподобалось це відео, чекаю від вас вподобайки, коменти і також підписку. На цьому в мене все. Буду завершувати. З вами була я, Лариса. До нових зустрічей. Всім пока і бережіть себе.